Слава Ісусу Христу! А що ви, бідолаха, скучаєте? А що ти її не цілюєш? А ну поцілюй файно! Та поцілюй! Що нам поцілювати, що? А що ти її та й пшеницю цілюєш? Нормально поцілюй! Щось файне співаємо чи ні? Якої?
Казала, ти казала, понеділок, підем разом, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Ей, моя мила, моя мила до роботи не лінива. Як з роботи я прийду, все за неї пороблю, все за неї пороблю, моя мила. Ей, моя мила, моя мила до роботи не лінива. Як з роботи я прийду, все за неї пороблю, все за неї пороблю, моя мила. Ей, забава, забава аж до рання, ей, забава, забава цілу ніч. Ти гуляла, гуляла аж до рання, а я плакав, я плакав цілу ніч. А ти казала, ти казала у вівторок, поцілуєш, поцілуєш разів сорок. Я прийшов, а ти лежиш, я підманула, ти кричиш, підманула, підвела, моя мила. Ей, моя мила, моя мила до роботи не лінива.
Лескайте!
Я прийду,
Разом!
ей, забава, забава аж до рання, ей, забава, забава цілу ніч. Ти гуляла, гуляла аж до рання, а я плакав, я плакав цілу ніч.
Ось сюди! А, файно, плескайте, яй! А ви ваші ті файні. Ті файні, що я навіть не знаю, що сказати. Весь, я сидів на них і я. Не хочу розчарувати. Не можна розчаруватися молодим. А давай гірку таку файну, а ну, а ну.
Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода.
Гіркая,
Стоп! Стоп, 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 стоп! Стоп! Це була репетиція! А ну ще раз!
Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода.
Буде! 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 Тут забагато! Баба аж сама приревнувала, вже не відповіла. А, а, а дружба що? Де дружба?
Ми не будем пити ту гіркою юшку, нехай поцілує перший дружба дружку. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує перший дружба.
Стоп, стоп, стоп! Я він поцілював, що? Ай, блажене сюди.
Запорожець то є не машина, а нас перший дружба, то є ще дитина. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує перша вода. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує перший дружба.
Це раз було ліпше. А вони потім продовжать.
Ми не будем пити ту гіркую юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. Гіркая, гіркая, гіркая вода.
Тих, тих, навіть не грай. Ти навіть не грай, ти вже устав, у мене годі.
Ой, що то за дружка?
В рожевій сукенці, бо вона ся пишне,
як ще бавванєнце. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує другий дружба. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує другий дружба.
Ага. А він встав і чекає, бо ще не, бо ще не впав, розумієш? А може постояти.
Ще до рані впав.
До рані впав. Давай.
Будем пити гіркую юшку, Нехай поцілує третій дружба дружку. Гіркая, гіркая, гіркая вода, хай ся поцілує третій дружба. Гіркая, гіркая, гіркая вода, нехай поцілує третій дружба.
Він хоче, вона морковчик.
Шелені сукенці, а вона ся пишне, як ще паваненці. Гіркая, гіркая, гіркая вода, хай ся поцілує третій дружба. Гіркая, гіркая, гіркая вода, хай ся поцілує третій дружба.
Нічого, вона йому файно нагадай.
Четвертий. Четвертий дружба дружку. Гіркая, гіркая, гіркая вода. Хай ся поцілує.
Чекай. Перший раз дома сказати не повторив.
Нема п'ятого. Краще за молодого цілують.
Нема. Нема. Що файно ще співає.